Чи знали ви, що ефірні олії можуть не тільки додавати затишку вашому дому, а й реально вплинути на ваше самопочуття? Але важливо використовувати тільки чисті ефірні олії терапевтичної якості, і ось чому. Терапевтична якість означає, що в цих оліях немає жодних синтетичних добавок. Це важливо для безпеки, особливо якщо наносити ефірну олію на шкіру або вдихати. І чисті ефірні олії мають найвищу концентрацію активних компонентів, це робить їх максимально ефективними. Наприклад, одна крапля ефірної олії лаванди може допомогти розслабитись протягом дня, релакснути. Ефірні олії – це потужний інструмент турботи про себе. І якщо ви хочете дізнатись більше про їх використання або отримати свій індивідуальний ресурсний аромат, напишіть мені в коментарях або в особисті, і почнемо цей ароматний шлях разом.